Мінус 6 та плюс 27. з такою різницею. відіграв баскетбольний клуб СумДУ з кременчуцьким Кременем. 2 сумчани на своєму майданчику зіграли дві зустрічі 12-го туру чемпіонату України вищої ліги. За поєдинками слідкувала і наша Марина П'ятаченко. Перша гра закінчилася поразкою сумських баскетболістів. Програючи більше десяти очок, вони зуміли скоротити відставання, але повністю наздогнати суперників їм не вдалося. Рахунок зустрічі – 68-74. Не чотири. Ні, не забили ні забілі спадкальця, відкритий бразки. А другій грі сразу настроїлись, побежали бусив прорив, забили локі очки, не дали зіграти їхньому лідеру. Наступного дня сумчани почали лідирувати початку гри. Вони не підпускали опонентів близько до себе, тільки збільшували розрив. 91-64 – переможний рахунок підопічних Ярослава Ковальова. Сьогодні, звісно, команда повна протиположнею вчорашній грі, потім не знаю навіть стока патір, стока проіграних подборов. Стяжело виграти, коли 29 дев'ять команда робить. Що трапилось порівняно зі вчорашнім днем, що сьогодні було не так. Да, все не так. То есть я не знаю. То, есть, то ли не, не, не донастроились они, то ли я не знаю, то есть, что с ними такое. Я говорю, что я не узнался ни команду. Они услышали, а плохо отыграли в за, защите, проиграли полностью подбор. І На своєму, на чужому кальці, і цього вчора ми програли 6 ще. Сьогодні а, вже нікуди було відступати, можна так сказати, був останній якийсь такий рубеж, коли мало ігр проіграв, що психологічні накаплюються. І сьогодні, я думаю, вони випуснули ту негативну енергію і якраз а, прийшли к завітній целі. Найрезультативнішим у двох іграх став капітан команди Гостей Максим Балашов, 70 очок. Іграла як команда, не було такого количества потерь, і, скажем так, более удачно вчора зіграли, подбор виграли, более розкрито і в ітогі ми победили. Наступний тур бока сумдоу також зіграє вдома. Їх суперником стане БК Маріуполь 17-18 лютого. Марина Петаченко та Андрій Герашенко на часі спорт.